Ну, команда <clears throat> суперника досить організована, ну, вони давно разом грають, починаючи ще з другої ліги, тому десь в них е, відчувається зіграність. Ну, хоча біля наших воріт були якісь моменти, ну, не можу сказати. Ну, а ми мали три моменти, ну, треба хоча б два гола забивати, щоб спокійно, як то кажуть, грати далі. Ну, поки що <clears throat> тяжко ми забиваємо, ну, і з того всього така нервозність, ну, ще й в кінці попали нам в штангу зі штрафного. Ну, так давати забивати голи, ну, то просто з аута простий вкид м'яча, і наші захисники на прямих ногах стоять. Ну, то брак концентрації. Особливо в кінці треба бути максимально зосередженим, тим більше при такому слизькому рахунку. Ну, на жаль. На, <clears throat> на жаль, на жаль, ми пропустили.
Прошу, є запитання.
Олег Нападій, Спорт. Мироне Богдановичу, ви вже зіграли чотири тури, і цей суперник, він поки що найскладніший з усіх, що були?
Ну, напевно, ні. Ну, хоча, знаєте, всі, більшість команд рівних. Я отак дивлюсь, ті команди, які тут грали, ну, практично всі одинаково грають. Так що, щоб я щось побачив, да, зіграність є, я вже сказав чому, тому що вони давно разом грають. І десь відчувається так, що вони стараються пресингувати. Ну, і... Але ще раз повторюю, ми самі винні. Ну тут, знаєте, щось говорити нема що. Треба... Є моменти такі, ну треба забивати. Рябов забий, другий гол, все, закінчилась би гра. Ну, то є виконавська майстерність.
Е, Сьогодні шістдесят років е, від першого матчу на стадіоні України. Я б хотіла, щоб Мирон Богданович описав свої найяскравіший свій спогад зі з тим, з тим стадіоном. І що вам найбільше пам'ятається?
Так, по-моєму, один нуль Карпати виграли. Програли. А, програли Жальгірису, так, програли.
Програли Жальгірсу. Так, так, так.
Ну, то легендарний стадіон, ну що, я з шістдесят третього року ні одної гри не пропускав. Е, ясно, що він був другий, більший трошки, але завжди заповнений. Ну, і, ну, я з приємністю згадую це все. Ще раз повторюю, я практично ні одної гри не пропускав. І... А ще коли попав в ту легендарну команду, яка виграла кубок, Так що я мав нагоду і працювати з такими, тренувати з такими футболістами. Ну і під керівництвом, <clears throat> я вважаю, одного з найкращих тренерів історії Карпат Ернеста Юста. Ну от, так що жаль, що ми сьогодні не виграли.
Ну, по-перше, я хочу подякувати хлопцям з З С У, які нас боронять і дають нам можливість грати в футбол. Так що хай це швидше закінчається, ця війна. І хлопці приходять додому, і приходять на футбол, і вболівають. Ну, а по грі, ну, зустрічались два лідера, ви ж сказали, так що ми настраювались на цю гру. Карпати, задачі і все інше, склад, фінанси, ну, все, все є, так що. Ну, а по грі, ну, хороша гра з обох сторон, я думаю, що вболівальникам понравилась. До останньої секунди вона тримала в накалі. Так що ми, ну, звідси вивести одне очко, я думаю, що це, ну, для нас свято.
Результат один один, як на вашу думку, по грі, чи все ж таки хтось з команд мав перевагу?
Ну, якщо на, ну, на останніх секундах дивитися, то ми жалкуємо, що ми не забили. Да. Якщо там Карпати, у Карпати, да, було там більше моментів, вони не реалізували. Ну, ну, опять-таки, я думаю, що все вирішиться в тих іграх не з нами. Хай вирішують Карпати з іншими командами.
Прошу, є запитання?
Які от ви, як тренер, якості от команди Карпати би виділили? От ви готувалися до цього поєдинку, чи зрештою так Карпати зіграли, як і ви підготувалися?
Та ми не дивимося, ну, чесно, ну да, ми розбираємо гру там для себе, ну, що нам підстраюється під Карпати? Ми граємо свій, свій футбол і все. Ну, і нам Карпати, ну, не цікаво. Нам цікава своя команда, щоб вона виконувала ті задачі, які ми перед нею ставимо. І все.
Які у вас задачі на цей сезон?
Та нема ніяких задач. Попасти, попасти в п'ятірку і все. І там боротися, ну, дай Бог, щоб там.
А у вас задача стоїть верхню п'ятірку попасти?
Ну, звісно, да. Ну, а навіщо ми тоді набирали таких футболістів, щоб там десь болтатися? Ну.